Всім привітики, мої любі! Нарешті я підзбирала свої порожні пляшечки, баночки і хочу вам їх представити. І це літні порожні пляшечки і баночки за червень і половину липня. Навіть мені так думається, що ще раніше я там щось не підзбирала. Ну і перш за все покажу те, що ми використали. Там шампуні, туалетні мила рідкі, також скраби, все на світі. Зараз вам покажу. Ну, перш за все, це ось такий шампунь, шампунь Herbs для всіх типів волосся. Ми використовували його довгенько. І, чесно вам скажу, він не сподобався. Куплений в АТБ, щось трошки більше 50 гривнів, але, чесно вам скажу, не зайшов. Тому це мінус. Те, що не перший раз купую, але ця у нас сіль якраз таки з лавандою. З лавандою я ще не пробувала, я пробувала лімонграс. І та, і та дуже класні, заспокоює, розслаблює та покращує настрій. Сіль морська для ванни. Рекомендую, що можна сказати? Україна. Україна виробник, і тут Україна, це Дніпро, а це, не знаю, щось я там хотіла подивитися, але не виходить. Я, з вашого дозволу, зараз візьму пакет чорний і буду відразу це все скидувати. Ось взяла ось такий пакетик, куплений у Аврорі, і буду скидувати. Ну, ось цю шампуньку домивала вже я, тому що моїм зовсім не хотілося. На відміну від оцього боді-скраба, куплений у Юнайсі, дуже мені сподобався. Я його так розтягувала надовго. Аромат гарденії. Я хочу перед тим, як викину, відчути ще раз аромат. Просто, просто неймовірний, є парфумований, ну прям я у захваті. Якби був ще, я б купила. Але, повторюсь, це Юнайс і вже, напевно, не вийде. Закінчилося у малого ось такий Epic Legend Old Spice. Old Spice він любить. Він купив собі і дезодорант також Old Spice такий твердий. Рекомендую всю серію Old Spice.
Scent of Bourbon Vanilla. Щось там з ваніллю, але він зовсім не такий не солодкий, як ваніль. Закінчилася ось така Fresh Guard паста. Паста класна, хоча й куплена задешево, задешево у Аврорі, тому рекомендую. Теж у Аврорі на зміну купила Fresh Guard Саніно. Теж непогана, відбілююча, рекомендую. Викидую такий паперовий носій. Закінчилося ось таке мило. Мило у нас виробництво Аврори, Україна, місто Київ, і це у нас персик. Але там ще є серія і алоє. Теж можу з такою впевненістю рекомендувати. Далі я вам покажу те, що закінчилося з біодобавочок. З біодобавочок, мої любі, закінчилося небагато. Це омега-3, преміум Fish Oil, тут у нас іде 100 капсул було. І артішок екстракт. Артішок я знову купила, тому що він дуже корисний, він допомагає переварювати їжу і нема від нього отого вздуття, тому рекомендую. І якщо закінчиться та баночка, куплю ще. Ну, те, що не з біодобавок, але те, що ми завжди використовуємо всією сім'єю, це Візин, Комфорт, класні краплі. Обов'язково рекомендую вам користуватися крапельками, тому що всі ми сидимо у телефонах, у комп'ютерах і ну, це те, що треба. Надзвичайно треба для нашого організму, щоб очі не пересихали, і також, щоб у очах ота не була сухість, як піском посипано, іноді буває. Рекомендую Візин. Те, що закінчилося з таких, як сказати, потрібних речей, це Сенсуа, теж гарденія, ось такий освіжувач для білизни, ополіскувач. Дуже мені сподобався, такий ніжний, навіть такий легкуватий ароматик, тому рекомендую. Закінчилося ось такий топ-ефект з харчовою сіллю, засіб для миття посуду, діє у холодній воді. Якраз у нас відключили воду, і цей засіб дуже нам допоміг. Далі я використовую теж із тієї ж серії, і теж за таким значочком зроблено в Україні, куплено у нас у АТБ. Ну і білизна, калушанка, те, що я завжди використовую в туалеті, іноді додаю до прання. Аромат просто убойний, як ото кажуть, але без хлорки не обійтись. Чесно вам скажу. Далі покажу ще, що у мене закінчилося.
Те, що ще закінчилося з того, що завжди використовуємо, це ось такий освіжувач повітря «Океанський бриз». Але бризу я тут не відчуваю. Аромат дуже швидко вивітрюється, тому рекомендувати Грейс не можу. Але за таку ціну, як цей аромат, він коштує по акції 30 чим-то, без акції 35 і, ну, буває чуть дорожче, ну, можна рекомендувати. Ось так. Закінчився також протеїн конопляний, дуже класна штука, не тільки хто качається, але хто хоче набрати норму білка для кожного дня, якраз таки протеїн конопляний, купуйте рідне, Десналенд, це глухівський завод таких біодобавок, рекомендую з 100% вірогідністю. Закінчилися мої улюблені отакі лібрес прокладочки. На зміну їм прийшли знову ж ці прокладки, 50 штук, їх надовго хватає, я не кожного дня зараз їх використовую, краще змінити білизну, ніж оці прокладки, в яких дуже швидко, ну, бактерії розмножуються. Зараз жара, і тому, ну, краще якось потерпіти. Отакий у мене був бальзамчик з алоє. Я бальзамчик цей не спробувала, я просто взяла і подарувала ці два бальзамчика своїм подружанням. Тому не скажу, який він, але Балеа класні були і лосьйон, і шампунь, і ополіскувач, тому рекомендую. Ось таких дві фарбочки закінчилися. Я фарбую ось такими українськими фарбочками Лірені. Один це у нас іде, я скажу, що димчасто-червоний аметист, а другий шоколадна глазурь. В основному я шоколадною глазур'ю зараз користуюсь, він прям такий чорний. У мене питають, чому я не відійду від чорного. Не виходить, чесно вам скажу, я брала і ось отакий, бачите, він, ну, вже від чорного відходить, і з рижуватим таким відтінком. Отут там все у мене видно і не зафарбовує сивину, мої любі. Ну, тому я і використовую ті шоколадні отакі відтіночки. У чоловіка закінчився оцей Play and Live, це українська марочка, наше місто Чернівці. Зараз він використовує Play and Live Rock. Ну, він більш задоволений. А цей закінчився. Якраз була акція в Єві, ми взяли три штучки, там дві береш і одна в подарунок. Після того, як голився він, він використовує саме це. Він дуже любить наквацювати, як ото кажуть, оцих туалетних вод, тому якраз таки я йому, вибачайте, жара просто неймовірна, по Попудрилася, але все одно. Талія. Ці я ось такі милка, я купила 3 штуки, двоє милок я подарувала. А це милко зараз у нас ми його використовуємо у ванній кімнаті. Просто аромат — це вербена. Рекомендую Талія, як хто буде в Туреччині, і не тільки в Туреччині. Ці милка є і в Доктор Клінік, і в Лівесті, тому рекомендую. Ну, це натуральні мила. Просто, просто ульот, просто бомба, мої любі. Ну, а далі я вам покажу, що у мене закінчилося з косметосу. З косметосу закінчилося, ну так, багатенько, і дуже багато таких і пробничків закінчилося, і також туалетних вод, і навіть, он, дивлюся, пудрочка закінчилася, з фармасі дуже багато закінчилося, і також, ну, те, що я хочу вам порекомендувати однозначно. Хочу все дістати і вам тоді розкажу. Так, все дістаю. Ну, тут прям всього куча. Так, ой, вибачаюсь. Так, ну, те, що в мене ось закінчилося з такого маленького, це ватні палички 100 штук, ну, ще вони в використанні. Це у нас іде шкребок металевий, два шкребка було, своя лінія. Теж рекомендую, але вони дуже швидко ржавіють, ці скребки, тому, ну, неоднозначна якась. Їх треба брати, бо більше ніяких шкребочків немає. Але вони якраз таки ржавіють. Фармасі, ось дивіться, використала його до дна. І також можу рекомендувати цю білу пудру 100%. Я користувалася нею чи 3, чи 4 роки. Рекомендую. Зараз у мене в використанні ось така пудра від Єва Color. Ось така теж, он, бачите, дно вже показується. Але, ну, вона, як ото кажуть, не взлітає проти отої фармасі. Але ця пудра коштує менше, ніж 50 гривень, а та зараз коштує до 600 гривень. Ну, ось так, мої любі, все має гарне і гарну ціну. Те, що я використала з Туреччини. З Туреччини я використала, зараз користуюся ось такою от щіточкою з Туреччини. Вона мені не дуже подобається. Використала ось такий Ось таку пасточку. Паста як паста, так само, як і оцей у нас освіжувач для порожнини рота. Теж звичайний, як і цей. Тільки цей у нас іде з полуничкою, а цей іде просто як м'ятний. І паста як м'ятна. Ось такий шампунь. Шампунь отвратний, чесно вам скажу. Просто волосся запутувалося, але те, що й море, ну, все одно в один, але у нас є в Україні набагато краще. Набагато, чесно вам скажу. Те, що в мене використалося з LCF Primer, це ось дивіться, до дна вже його довикористала, вже нікуди й крутити, навіть кришечка лопнула, ну, такої рекомендувати не можу. На відміну від оцього, дивіться, який є Ловіт, ось такий у нас великий пензлик, теж до дна, теж вийняла оцю штучку, все довикористала, непогана штука. Консилер. Рекомендую саме в такому дизайні. І саме таким я користуюся зараз від Lovit Corrector. Тут більше, це перший номер, і тут якраз таки мені ще надовго хватить. Я тільки ось скільки використала, мої любі. Також у мене закінчилась ось така від Софі підводочка. Підводку я прям обожнюю. Дивіться, яка у неї така пензлик, який гарний, тонюсінький, хоч тут і невелика така от резервуарчик, але вміщалося багато. І теж я тут оцю запасну зняла. Я не буду викидати, тому що от муха. Просто муха вже достала, чесно вам скажу. Не буду її викидати, бо ось тепер використовую Ловіт, а тут подивіться, яка срань. Ну, чесно вам скажу, гляньте, яка величезна. Стрілочки я малювала нею, але дуже обережно. І дивіться, все одно, які вони, ну, товсті. Тому буду використовувати ось оту штучку. Тепер закінчилася ось така масочка, я її зберегла, але вона думала на інший раз, і вона просто засохла. Але перший раз мені сподобалося, як я її використала, гарно справилась, отих крапочок не було чорних, тому рекомендую. Тепер те, що я не можу рекомендувати, це душка, крем для обличчя рисовий, це просто Куча тут жиру, куча отих ланолінів. Не рекомендую. Не беріть душку і просто отвратний такий аромат. Не знаю, просто якийсь він тошнотний, хімозний. Не рекомендую. Закінчилася у моєї подруги туалетна вода. Туалетна вода від у нас іде Mary Kay Diamond. Мені воно дуже сподобалось, прям, але тут нічого наносити. Прям класно, класнюче, ну все в Mary Kay дороге і дуже, так сказати, класне. Закінчилася водичка туалетна. Що це? La Nuit Trésor від Lancome. Дуже така на зиму буде аромат шикарний. Гера. Гера у мене є ціла упаковочка, класна туалетна водичка, аналог My Way, тому Геру однозначно я рекомендую, так само як Чер. І те, що я тепер, мої любі, просто те, що мене зачарувало, те, що я з превеликим задоволенням використовувала, але його тут небагато, це пробничок мені дістався і Irresistible від Givenchy. Тут аромат крема, помади, всього. Це просто ульот. І також у мене закінчується ось такий пробничок від Coco Chanel Mademoiselle. Просто аромат убойний. Дуже багато і дівчат, і чоловіків роблять комплімент саме ось за оцю водичку Coco Chanel Mademoiselle. Ось такі були мої порожні пляшечки, баночки. Дуже багато скопилося, дуже хотілося їх викинути. І зараз я як викину, уже дивіться, скільки тут. Просто з превеликим задоволенням все викину. А з вами я прощаюся. До нових зустрічей. Ваша Людмила.